Спосіб віднімання частинами. З дітьми ми його знову назвали спосіб ріжки. Дивлюсь на вираз 15 мінус 8. Чи бачу я тут маленький вираз? Ні, бо від 5 8 не віднімається. Отже, 8 розкладаю. Дивлюсь на 15. Скільки одиниць у числі 15? 5. Отже, 8 розкладаю на 5. Завжди перший доданок тут буде те число, скільки одиниць. 8 складається з 5 і 3. Ставлю маленький мінус, щоб відняти частинами. 15 мінус 5 – 10, 10 мінус 3 – 7. Пропускаю дві клітинки донизу, записую наступний вираз. 16 мінус 4 дорівнює. Дивлюся, 6 мінус 4, тут бачу маленький вираз, отже, десятки записую сюди 1 десяток, 6 мінус 4 буде 2, 12. І ще один вираз. 13 мінус 7 дорівнює. Від 3 я не можу відняти 7, тому розкладаю 7 на ріжки. Підказка, сюди перше число йде те, скільки тут одиниць. 7 розкладаю на 3, 7 – це 3 і 4, маленький мінус ставлю, 13 мінус 3 – 10, 10 мінус 4 – 6, записую 6. Знову ж таки, без складу числа буде дуже важко обчислювати.